Ще раз вам мої вітання. Хотів показати вам секретарку нашої фірми, але вона побачила камеру, бігом вділася і втекла. Тож покажу вам, скільки залишилося редьки з десятитисячної пачки. З десятитисячної пачки залишилося ось стільки. Посіяв я от звідти і аж сюди го. Получається десять. десять отаких кліточок я посіяв. В одну кліточку лазить дев'ятсот штук. Це приблизно що дев'ять тисяч, там з копійками може, і от стільки осталось. Тобто все сходиться. На посів десятитисячної пачки я потратив годину часу. Це я вже ходив, вміняв тарілочку холодцю, випив чашечку кави, відпочив, бо трошки тяжко, важко, тяжко, важко. І зараз буду досівати далі. Хай вам щастить.